Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої. Тобто у нас живе Бог, не в кирпічному зданні, тому що люди багато хто думає, що Бог саме знаходиться в кирпічному зданні, але ні, Бог знаходиться у нас. Коли у нас живе Ісус, то ми вже не належимо собі, ми вже не можемо жити після покаяння, як раніше, і грішити. Коли Ісус Христос живе в нас, то наше тіло воно має стати мертве для гріха. І ви знаєте, з пришестям Ісуса Христа Бог наблизився до нас для того, щоб благословити нас, простити нам наші гріхи, щоб звільнити нас від сатани, від аду, від смерті, щоб нам дати благодать та милість Божу, щоб ми ходили у Його любові, щоб ми вірили Йому. І Бог через своє Слово дає Духа Святого, щоб ми зрозуміли Біблію, зростали духовно та спілкувалися із Господом, тому що Він наш Отець, і ми маємо спілкуватися із Господом щодня у вивченні Слові Божому. І ви знаєте, я до приходу в церкву, да, живу в церкву, я маю на увазі, я була духовно мертва, і я взагалі Біблію не розуміла, що там пишеться. І все заключалося у тому, що у моєму житті не було покаяння, не було Духа Святого, не було виправлення. Я не була народжена від Бога, і як я могла її розуміти, тому що без Духа Святого це неможливо зрозуміти, тому що це є таємниця. І зараз є е, церква жива, в якій ми вивчаємо Слово Боже, тут де є Дух Святий, спасіння. І зараз я розумію Біблію, і ви також можете приєднатися до вивчення Слова Божого, покаятися, отримати народження від Бога і також розуміти Біблію і спілкуватися із Богом. Напишіть мені, якщо ви хочете вивчати Слово Боже. Я з радістю відповім вам.